Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олег Чуб, заступник начальника відділу військового обліку, бронювання та впровадження єдиного державного реєстру військовозобов'язаних Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Добрий день!
Добрий день.
Олег Віталійович, раді вітати вас у нашій студії. Розбираємо сьогодні актуальні проблеми, питання, пов'язані з проблемами військового обліку та бронювання працівників. Говоримо про це. І, якщо не заперечуєте, напевно, в якості вступу давайте те, що називається, почнемо з визначення.
Так.
Що таке військовий облік, які види військового обліку сьогодні для нас визначив законодавець?
Значить, військовий облік – це є складовою мобілізаційної підготовки держави, і він полягає в діяльності, цілеспрямованої діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій щодо фіксації, накопичення та аналізу наявних мобілізаційних ресурсів за їх військово-обліковими ознаками, також забезпечення дотримання правил військового обліку громадянами, ну, це мається в виду призовниками, військовозобов'язаними та резервістами, а також подання відомостей до, про призовників військовозобов'язаних і резервістів до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Ну, власне, коли я запитував про види військового обліку, оце, очевидно, воно і є те, що у вас прозвучало.
Так.
Призовники, військовозобов'язані, резервісти, так?
Так. Так. Також ще облік поділяється за призначенням на загальний і на спеціальний. І за обсягом та деталізацією він поділяється на персонально якісний, персонально первинний і персональний. Якщо говорить, якщо говорить про обсяги, так, то персональний якісний облік – це облік призовників військовозобов'язаних за їхніми військово-обліковими ознаками та відомості в єдиному державному реєстрі. Такий облік покладається на районні територіальні центри комплектування. Якщо говорити про персонально-первинний облік, це відомості про призовників військовозобов'язаних, військовозобов'язаних і резервістів, які ведуться за їх місцем проживання. І такий облік покладається на сільські, селищні, міські ради. Якщо говорити про персональний облік, це відомості, ведення відомостей про призовників військовозобов'язаних і резервістів за місцем їх проживання або навчання. І такий облік покладається на керівників підприємств, установ, організацій, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, навчальних закладів.
Дивно, я, наприклад, як те, що називається пересічний громадянин, вважав, що проблемами військового обліку займаються тільки територіальні центри комплектування. А тут виявляється значно більш широке поле установі організацій.
Так, звичайно. Також є постанова, постанова Кабінету міністрів чотириста вісімдесят сім від тридцятого дванадцятого двадцять другого року, якою затверджено порядок організації ведення військового обліку. І цим порядком визначено, що всі е, підприємства, установи, організації, е, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, навчальні заклади, вони всі зобов'язані вести облік. Е, сільські ради, наприклад, персонально первинний облік за місцем проживання, а керівники підприємств своїх працівників.
Добре. Хто та з якого віку має ставати на військовий облік?
Ну, на військовий облік е- повинні на військовому обліку повинні перебувати всі громадяни України від сімнадцяти до шістдесяти років. Якщо ми е, беремо, давайте так, візьмемо з чоловічої статі, це перше, а також жінки, які, які мають е, медичну або фармацевтичну освіту.
Я перепрошую, чоловічої статі, а чи?
Тобто вони в обов'язковому порядку е, беруться на військовий облік. Інші жінки в добровільному порядку. Якщо виявили бажання, можуть прийти е, до Т Ц К, якщо їхня е, професія або їхня спеціальність е, буде в переліку, якимсь переліку посад і професій, який затверджений наказом триста сімнадцять Міністерства оборони, будь ласка, вони можуть стати на військовий облік.
Але в добровільному порядку.
В добровільному порядку, так.
Добре. Якщо ми говоримо про ті, хто обов'язково мають ставати на військовий облік, то які санкції або покарання, скажімо так, передбачив законодавець для людей, які порушують цю норму?
Поруш. Ну, дивіться, постановою чотирнадцять вісімдесят сім Кабінету міністрів, так, визна-, були затверджені правила військового обліку. І цими правилами е, визначено, що призовники військовозобов'язані і військовозобов'язані резервісти зобов'язані перебувати на військовому обліку за місцем е, задекларованим або зареєстрованим місцем проживання. Тобто, якщо ми говоримо про мирний час, е, якщо порушуються ці правила військового обліку, то санкції передбачають е, штраф, накладання штрафу від три тисячі чотириста тисяч, тисячі до п'ять тисяч сто. Якщо це вчинення протягом року повторне, то п'ять тисяч сто, вісім тисяч п'ятсот. І якщо ми говоримо як нині про сьогодення, про це особливий період, коли введений, то сума штрафу складає від сімнадцяти до двадцяти двох, двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Який механізм стягнення цього штрафу?
Е, якщо людина прибуває до Т Ц К, наклад-, складається протокол, виноситься постанова, начальник Т Ц К розглядає справу, після розгляду справи він виносить постанову, і людині надається час для сплати штрафу або для оскарження її.
Ну, тобто, скажімо так, судова гілка влади, виконавча служба не задіяні в цьому процесі.
Як це, ці, ці структури будуть задіяні тільки після того, як люди, якщо людина не сплатить штрафу, подається на виконавчу службу.
Угу. Тобто стягнення буде відбуватися в примусовому порядку.
Так. В примусовому порядку, так. Да.
Зрозуміло. вісімнадцятого травня у нас набув чинності новий закон про мобілізацію, і відповідно до цього всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мали оновити свої дані в територіальних центрах комплектування, якщо не помиляюся, до шістнадцятого липня. Я особисто зробив це ще в травні, тому, <laughs> можливо, трошки путаюсь в датах. Але маємо на сьогодні низку публікацій про те, що досить велика кількість чоловіків українських не встигли цього зробити з тих чи інших причин.
Чи буде покарання?
Ну, дивіться, е, законодавець визначив, що під час, коли е, вступає в дію указ президента про, про мобілізацію, е, всі чоловіки від вісімнадцяти до, від вісімнадцяти до шістдесяти років е, зобов'язані протягом шести днів оновити свої дані через Т Ц К, через е, Центр надання адміністративних послуг або через електронний кабінет призовника, ну, Резерв Плюс, як називають. шістдесят днів, я думаю, до, достатньо, щоб оновити ці дані. І тим паче,
Звичайно. Але ми маємо ситуацію, коли значна кількість людей або якась кількість людей не зробила цього.
так,
Що тепер з ними?
такі люди, це, це є, це є порушення правил військового обліку. І Т Ц К повинен направити звернення до органів національної поліції до, про доставлення таких громадян для складання адміністративного протоколу. Або якщо людина сама прийде, на неї складуть протокол. І
Ну, тобто, і ми повертаємося до від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч.
так.
Все одно навіть людина сама сьогодні приходить до о, територіального центру комплектування, вона отримує таку санкцію.
Так. Так. Ну, дивіться, якщо е, людина прийде, наприклад, і під час розгляду справи там доведе, які, які, е, що стало причиною, що він не, не встиг оновити ці дані, можливо, начальником Т Ц К буде прийнято рішення про непритягнення її до адміністративної відповідальності.
Добре, грубо кажучи, виходячи з сьогоднішньої практики, очевидно, законослухняні українці, в тому числі жителі Миколаївської області, і сьогодні приходять до Т Ц К.
Переходять.
Тобто, моє питання, власне, в чому? Ті, хто не встиг оновити, що їм тепер сьогодні робити? Приходити і оновлювати?
Перебувати до Т Ц К і оновлювати свої дані. Іншого, іншого виходу немає.
А, якщо ми говоримо про людину, яка, ну, власне, те, що називається молодець, і вона своєчасно, протягом цих шістдесяти відведених законодавцем днів, оновила свої дані.
Зробила.
Що далі з цією людиною?
Е, оновила дані і все, і далі при Т Ц К вирішує про, наприклад, або вона далі йде собі працює, там навчається, або вирішує питання про призов на, на військову службу під час мобілізації. Якщо він придатний до військової служби.
От, власне, про це я хотів запитати. Коли така людина може потрапити на В Л К?
Ну, е, наказом чотириста два про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України визначено, що військово-лікарську комісію військовозобов'язані та резервісти для в облікових цілях проходять один раз на п'ять років, а для призова на військову службу під час мобілізації один рік. Тобто, якщо людина, наприклад, вирішується питання її призову на військову службу, якщо не пройшло одного року, її на В Л К не направляють. Якщо пройшло більше одного року, то така людина спочатку направляється на В Л К, виноситься рішення військово-лікарської комісії про придатність, і потім вирішується питання про призов на військову службу під час мобілізації.
Добре.
Значна частина українців, ну, скажімо так, до цих всіх законодавчих новацій мала статус обмежено придатних до військової служби. Ми розуміємо, що законодавець поміняв тут всю цю історію.
Так.
Що з обмежено придатними на, зап... на зараз, на момент запису?
Е, четвертого травня двадцять четвертого року е, висновок В Л К, такий як обмежено придатний або непридатний в мирний час, обмежено придатний в воєнний час, був скасований. Тобто на, наразі немає в, в, так, такого висновку. Є або придатний до військової служби, придатний до військової служби там, в органах, е, військ-, військових частинах забезпечення, Т Ц К, в тилових частинах, або непридатний з виключенням з військового обліку. Тобто ті громадяни, які були раніше визнані обмежено придатними, зобов'язані протягом, протягом дев'яти місяців прибути в Т Ц К і пройти військово-лікарську комісію.
Якщо не прибудуть.
Їх будуть викликати, розшукувати, викликати, і якщо не прибудуть, це також порушення.
Добре.
Правил військового обліку, до речі, там також в правилах військового обліку е- прописано, що зобов'язані протягом дев'яти місяців прибути в Т Ц К і пройти військово-лікарську комісію.
Ну, якщо ми так уже докладно розбираємо це питання, то, знову ж таки, хто підлягає зняттю з військового обліку?
Ну, законодавець визначив, це стаття тридцять сім, пункт, е, частина п'ята статті тридцять сім. Е, Зняттю з військового обліку підлягають громадян, військовозобов'язані, які виїхали в іншу місцевість України і стали там на військовий облік, які призвані, прийняті на військову службу або зараховані до навчання в вищих навчальних військових навчальних закладах, які відбувають покарання, які направлені для відбування покарань в установи виконання покарань, або до яких застосовуються примусові заходи медичного характеру. З, також за рішення, за рішенням Міністерства оборони. Це є так, на наказ шістсот вісімдесят четвертий, за, за яким громадяни військовозобов'язані знімаються з військового обліку. І також ті, хто зарахований до, військ... до оперативного військового резерву.
Ну, добре, от людина досягає шістдесяти років.
Це вже виключення з військового обліку. Це не зняття. Є зняття з військового обліку і виключення з військового обліку. Виключенню з військового обліку підлягають громадяни. Перше – це в зв'язку зі смертю, втратою громадянства, за станом здоров'я і за віком. Граничний вік у нас перебування – це шістдесят років для... і шістдесят п'ять років для е, вищого офіцерського складу.
Тема бронювання також на слуху, тому давайте знову ж таки з визначення, що мається на увазі.
Е, Бронювання – це, це та сама відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто бронюванню підлягають е, е, працівники, які е, працюють на підприємствах, установах, організацій, які мають мобілізаційне завдання. Це працівники е, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, наприклад, е, голови районних адміністрацій, обласних, голови сільських, селищних, міських рад, вони бронюються сто відсотків. А е, державні службовці категорії Б, В, їх, вони бронюються тільки лише п'ятдесят відсотків. Підприємства, які важливі для, для, для економіки, а також які забезпечують життєдіяльність населення.
Добре. Який порядок бронювання діє на зараз?
На зараз є два порядки бронювання. Це постанова дванадцята про затвердження порядку бронювання в мирний та воєнний час, вона є Д С К, і за цим порядком бронювання здійснює Т Ц К. Тобто підприємство готує документи на працівників, подає до Т Ц К, Т Ц К перевіряють, є переліки посад і професій, за якими, за якими бронюються. Якщо відповідальна особа на підприємстві, вона перевіряє, чи підпадає цей, ця посада під бронювання, і готує документи, направляє їх до Т Ц К, і Т Ц К е, бронює цих, під, цих під, працівників. Такому працівнику видається посвідчення про бронювання, а повідомлення направляється до того Т Ц К, де він перебуває на обліку. А також є порядок е, по постанові сімдесят шість, яким е, здійснює бронювання Мінекономіки. Також відповідальна особа на підприємстві, вона складає списки, яких людей їм потрібно забронювати. Подають до Міністерства оборони, воно погоджує, і потім Мінекономіки видає наказ про бронювання.
Ну і, напевно, маємо розібрати ще одне питання, а саме ми бачимо, що змінився порядок надання відстрочки для догляду за людиною з інвалідністю. Ми бачимо, що досить суттєво цей порядок змінився, тому давайте також розберемо. І от, наприклад, в своїй професійній діяльності я стикаюся з тим, що навіть юристи, які там забезпечують правовий супровід людей, які, ну, власне, безпосередньо задіяні в догляді людей з інвалідністю, юристи це не завжди розуміють, що на сьогодні, який порядок актуальний. Тому давайте зупинимося на цьому також.
Ну, дивіться, статтю двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено підстави, за якими надаються відстрочки. Одна із них – це наявність інвалідності, да, у родичів.
Е, Також п'ятсот шістдесятою постановою Кабінету міністрів про затвердження, про затвердження порядку призову військовозобов'язаних резервістів на військову службу під час мобілізації було визначений порядок надання таких відстрочок. В ер те це ка створені комісії про розгляд питання надання відстрочок. До складу комісії увійшли представники районних адміністрацій, міських рад, тобто не, не лише ер те це ка приймає рішення, тобто це проводить комісія. Вона перевіряє надані документи військовозобов'язаним, також перевіряються, можуть перевіряти через ці документи зовнішніх реєстрів. Якщо все підтверджується, то такому громадяну видає, надається відстрочка від, від мобілізації, надається довідка, і на три місяці надається відстрочка.
Ну, я, власне, коли говорю про те, що змінився порядок, то я маю на увазі те, що раніше громадянин, який здійснював догляд за людиною з інвалідністю, він відповідні, відповідну заявку, да, подавав до органів місцевого самоврядування. А сьогодні, наскільки я розумію, він йде спочатку до Т Ц К.
Ні.
Ні? А як?
Ні. Раніше, раніше не було визначено порядку надання відстрочок. Тому так, такі люди, які приходили до Т Ц К, які, які були відстрочки, їх просто не, ну, не, не чіпали, і він, він не підлягав призову. То, і тому і виникала така проблема. Було дуже багато скарг, що Т Ц К не надають відсрочки, відмовляють, хоча ми законодавчо не могли цього зробити. І ця проблема, слава Богу, вирішилася за постановою, затверджений був порядок надання цих відстрочок, тому зараз є порядок, і за яким надаються відстрочки, є комісія, я ж кажу, не, не тільки з представників Т Ц К, то й з органів самоврядування, державних органів, з адміністрацій, тобто вони перевіряють ці документи і надають відстрочку.
Добре, Олег Віталійович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші вичерпні відповіді, дякую і разом до перемоги. Дякую.
Дякую.